Про гепатит С у своєму організмі Вікторія Сидоренко дізналась понад шість років тому.
Перед самим лікуванням їх треба було деякі аналізи. При вагітності, коли ставала на облік <clears throat> вже в жіночу консультацію, там даються певні аналізи, ну і тоді я узнала, що маю вірусний гепатит С. Я ще як-то поначалу, ну, якби, я знала, що в мене є такий діагноз, ну я не дуже і вірила, ну, тому що в мене нічого не боліло.
Через три-чотири роки хвороба стала агресивною.
Є організації, які були
Вікторія відчувала болі в печінці, жовчному та відмовлялась від їжі.
і, і набагато. Так що
До антивірусної терапії хвора звернулась лише минулоріч.
одного дня я попала
За час лікування схудла на п'ятнадцять кілограмів, але одужала завдяки наполегливості.
практично з перших уколів, аналізи мої показували, що, ну, віруса в крові н- немає. Ну, я чітко розуміла, що, ну, останавливатися нельзя, і що якщо я, ну, покину лі- лікування, то, ну, якби вірус, він дуже підступний, він вернеться, ну, <clears throat> вернеться назад.
Лікується від гепатиту С зараз Владислав.
Ти приймаєш пігулки е, зранку і ввечері, і е, раз на тиждень е, ти робиш укол один.
І так майже рік. Одужання, говорить чоловік, коштує дорого, але він потрапив під державну програму, за якою ліки отримує безкоштовно.
Я хотів лікуватися за е, собственний рахунок. Щоб мені полікуватися, мені треба було продати квартиру. Пішов до інфекціоніста, який поставив мене ну, ну, в чергу на облік і в чергу на дане лікування.
В Україні офіційно не визнана епідемія гепатиту С, говорять в благодійних організаціях. Якщо в одного члена родини є ця хвороба, то через три роки гепатит буде в усієї сім'ї. Зберегти здоров'я можна за двох умов.
Первое – это доступная диагностика, второе – доступное лечение. Все.
Для уточнення діагнозу та стадії захворювання треба пройти ряд обстежень. Лише одне коштує від вісімдесяти до чотирьохсот гривень. З двома приватними клініками в Україні благодійники домовилися про якісну діагностику гепатиту С. В половину менше за купонами, які видає «Світло надії», можна здати необхідні аналізи.
Уже эта инициатива действует второй год. И за это время больше десяти уже тысяч пациентов по всей Украине смогли пройти такую бесплатную диагностику. Мы сэкономили больше пяти миллионов гривен для людей.
В Україні зараз налічують три відсотки інфікованих гепатитом С. Серед них офіційно хворих полтавців близько ста сімдесяти тисяч.